Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати коробочку краси від Brocard. Трохи незвичний антураж, але я думаю, що вам все буде добре видно. Давайте починати. Як ви знаєте, Brocard, у них дуже цікава ця упаковка, тобто ви просто так от витягаєте, і у вас дві частинки доволі гарного картонної упаковки. Ось так виглядає наповнення, і давайте поступово по одному продукту звідси діставати. І якщо ви, якщо ви не знали, то зараз Brocard показує наповнення своїх коробочок краси, тобто можна визначитися, що вам більше підійде з того набору, який представлений на сайті. Це перші два продукти, це від Calvin Klein, лосьйон для тіла з нормальним терміном придатності, і також чоловічий гель для душу, подарунок, як називається, але вони вклали його в наповнення цього б'юті-боксу. Ейфорія і ес ка один. Тут сто мілілітрів і тут також сто мілілітрів. Ну, <laughs> я розумію, що це, в принципі, мали б давати безкоштовно при покупці певних товарів в мережі Brocard, але вони використали це для того, щоб доповнити цей б'юті-бокс. Наступний продукт – це Burberry Her, це туалетна водичка п'ять мілілітрів. Колись я куштувала цей аромат, і мені, в принципі, він був непоганий. Він у вигляді не спрею, а такого якби дозатора, треба буде постаратися, щоб не перелити його. Але аромат непоганий, я колись, в мене був невеличкий пробник, мені зайшов цей аромат непоганий. Наступне це від Marc Jacobs Daisy Love, тут десять мілілітрів, туалетна водичка також. Термін придатності теж в порядку. Я знаю цей аромат, я бачила упаковку його, вона для, для мене трошки вичурна, але тут хоча б спрей, це теж непогано. Солоденький, в принципі, я такі люблю, можливо, на осінь буду використовувати. Наступне це від Chloe, тобто парфюмована водичка No Made, тут п'ять мілілітрів, строк придатності гарний. Їх упаковки завжди можна <laughs> зрозуміти, що це саме Chloe. До речі, цей аромат, я думаю, непогано підійде мені на зиму. Тому наступне це Tiffany енд Co. Love, Tiffany and Love, <laughs> точніше, це туалетна водичка, міні-подарунок. Ось так виглядає воно гарно, прикольний вигляд має. Я думаю, що це я брату презентую. Не буду витягати, важко витягнути. Наступне це теж Tiffany енд Co. Тут парфумована водичка чотири мілілітри.
Ось так воно виглядає. Як пробірочка, до речі. Але тут чогось нема, не написано до термін вживання, ну, термін придатності. Такий доволі цікавий аромат. Не знаю, скоріше, це погано, його буде непогано використовувати саме перед якимись фізичними вправами. Бо так, я не знаю, він трошки для мене інтенсивний, такий більш чоловічий. Так, і тут набір таких от пробничків по півтора, по один і два мілілітра. Hugo Boss Scent. Я думаю, що це чоловіча. Да, написано, що є такий відтінок шкіри, це, думаю, чоловіче. Lacoste L дванадцять дванадцять Rose, туалетна водичка також. Lacoste L дванадцять дванадцять Blanc і Gucci Bloom, туалетна водичка також ось така. Ну, я думаю, що це якраз жіноча. І такий елемент декору для ключів, keychain, ну, тобто для ключів ланцюжок. І я не знаю, чи це шкіра, але такий от косичка така. По вартості вийшла тисяча п'ятсот гривень, грубо кажучи, доставка була безкоштовна. Також, що мене здивувало, вони поклали окремо пробник перший раз. І це Калістар. Я так розумію, що це скраб антицелюлітний, потім ультраліфтінг anti-age cream. Тут тридцять грам скрабу і вісім мілілітрів цього крему. І дивно, що нема строку придатності. Хоча тут якийсь код є, можливо, знайду. Ось такий склад був в цьому б'юті-боксі. Цікаво, чи ви щось таке купуєте. Це я зробила собі невеличкий подарунок на своє день народження, тому цікаво, чи ви щось таке замовляєте і що з цього ви пробували, на що ви можете залишити свій відгук. Дякую за увагу і всім гарного дня. Па-па! І підписуйтесь на мій канал.